Цікаво, корисно і приємно провести свій час – основне завдання молодіжної зустрічі, яка днями відбулась у Перечині. Місцева римо-католицька громада організувала захід в рамках Року милосердя, проголошеного Папою Римським Франциском.
Майже 150 осіб з різних куточків України, а також Словенії взяли участь у молодіжній зустрічі під назвою «Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний». Інтерес сучасної молоді до події не випадковий.
Сьогоднішній світ знає багато зла, насилля, переслідування, тому католицька церква закликає до доброти, до взаємної любові, пробачення, до того, що так бракує сучасному світу. Ми не робимо різниці між тим, хто є православний або греко-католик чи римо-католик. Ми даємо духовну поживу кожній людині, щоб, отримуючи ж добро, ділитися з ним з іншими.
Події, що відбуваються в країні, впливають на формування особистості. Серед молоді, що зібралась цього ранку біля храму, багато тих, хто, незважаючи на юний вік, вже має досвід у волонтерстві і допомозі нужденним. 12-річні помічниці власними зусиллями підтримують роботу парафіяльного соціального центру.
Є багато справ, в яких ми можемо допомогти. Наприклад, на кухні. Там в нас зараз є троє людей, і якщо потрібна якась допомога, ми завжди готові піти в магазин чи щось допомогти зварити. Коли допомагаєте людям, ну, на душі стає легше.
Кожен з присутніх тут молодих людей має власну мотивацію для участі у форумі.
Очікуємо гарних емоцій, нових знайомств і хочемо донести до наших слухачів, що Бог нас любить і Він все для нас зробить, якщо ми будемо йому довіряти.
Цікаво бачити, як живе молодь інших країн, чому і як ці молоді люди спілкуються з Богом, як це допомагає бути громаді єдиним цілим. Ви самі бачите, скільки молодих людей тут зібралось. Мене це просто вражає.
Програма екуменічної зустрічі передбачає обговорення серйозних проблем, зокрема, переривання вагітності, алкогольної та наркотичної залежності. Презентація просвітницьких проєктів спрямована на допомогу тим, хто потрапив у біду.
Є знайомі, які просто не можуть випутатись з цих тенет. Бог направить їх на правильну дорогу. Просто дійсно треба просто слухати і прислухатися до цього, як допомогти цим людям, бо то, що вони самі в цьому не впораються, тільки ми їм можемо допомогти.
Ми маємо вчитись у Бога, як робити наше життя кращим. Сьогоднішня зустріч молоді показує нам, яким є його серце. Воно вчить нас, як за його допомоги навести лад в Україні.
Організатори впевнені, що отримані під час зустрічі емоції та знання допоможуть її учасникам у подальшому житті цінувати кожного, допомагати та підтримувати тих, хто поряд. Саме це і означає бути милосердним.
Іноді дорослим потрібно вчитися від молоді, як це бути правдивими християнами.